Привіт, друзі! Це сьогодні експериментальне включення. Я не знаю, як буде вам чути чи не буде чути, але це вперше, коли я спробувала зробити формат live на ЮтьЮбі. І зараз я знаходжуся в столиці Північної Кароліни. Це місто, яке є столицею штату Північна Кароліна, місто Ролі або місто Ралі. Spelling його пишуть як Ралі за ім'ям сера Вальтера Ралі, але чомусь таким чином воно потрапило у Вікіпедію в інші частинки, що це Ролі. Трошечки вам покажу цю центральну вулицю і скажу вам про те, просто що я сьогодні хотіла розказати. Про те, що інколи я дуже-дуже сумую за тим, що я не працюю в офісі, а працюю з дому. Але, можливо, завжди можливість маю прийти до офісу і трошечки відчути себе, як наче я містянка і не живу десь у пригороді нашого міста Ролі, а живу саме всередині біля столиці. Тому хочу просто провести вас по вуличках і показати. Ну, скажу так, сьогодні в нас п'яте вересня, на вулиці сьогодні тридцять два тридцять чотири градуси тепла по Цельсію, це дуже-дуже жарко для цього сезону. Ну і ось такі, як одні з центральних вулиць. У нас тут, в принципі, є декілька таких, як скажуть, хмарочосів, які виглядають туди вгору, старовинні будівлі. Ну і так що, якщо побачите на прапори нашого міста, то ви побачите тут прапор самої Північної Кароліни. Це такий, як трикольоровий стяг, на якому видно, що це North Carolina, її символ. І це така, як невеличка кафешечка. Where, досі в нас є такі знаки від того, але це одна з таких непоганих і дуже гарних таких кофі місцевостей, де можна замовити каву, замовити каву. Я не знаю, як вам чути, ви вже вибачайте, але сьогодні я хотіла вам донести саме, як відчуваєш себе, коли йдеш по місту. І скажу так, що, можливо, я, мені дуже подобається те, що тут такі, як є, кажуть, vibe, тобто енергія великого міста, але одночасно тут не так багато трафіку, тому що це не дуже таке, це не Нью-Йорк, це не Чикаго, це не якесь велике місто, це невеличке містечко Ралі. Тож також просто покажу, подивіться, як у нас такі парковки, які є тут автівки, потім за мною якийсь там чолов'яга йде. Ну і так просто скажу, що у нас не так багато безхатченків або людей, які тут не працюють, але вони є. І я так відчуваю, що один якраз позаду зараз за мною якраз йде. Ну, я не відчуваю себе небезпечно, тому що зараз вдень, так, я, в принципі, просто гуляю, ходжу по вулиці. Ну і так, якщо сюди подивитися, хто там знає, хто слідкує за моєю діяльністю, я працюю в тій компанії. Бачите, це офіс компанії Red Hat. Це така велика компанія, яка займається, якщо ви знаєте Linux, програмне забезпечення, саме вони колись створили цей продукт і тепер е, є провідниками open source, тобто це ідея того, щоб розпоширювати код, робити його безкоштовним для використання і будувати на ньому всілякі платформи. Але тут також є дуже багато гарненьких таких магазинчиків. Ну і, звичайно, завжди мене приваблюють вітрини. І ця частина міста, вона також, тут є дуже багато таких магазинчиків, в яких люди Ну, скажімо, пропонують їх свою культуру. Зараз я буду проходити не через саму безпечну частину міста, тому що тут є така, як називають, Moore Square. І взагалі, де б ви не були, у великих містах завжди біля залізничних вокзалів, завжди біля якихось там автовокзалів, ну, дуже часто тусуються якісь такі групи, ну, з питаннячком, але поки вони вас не чіпають, можна просто пройти вздовж, може привітатися, але, не знаю, радять не вступати у розмови, щоб не нарватися на щось там таке. Ну, от, наприклад, там така частинка також у нас тут є, і я зараз пройду. Thank you, sir. Thank you. I'm doing live on camera, so just telling my friends.
Let them know. Let them know.
<laughs> Thank you. Мені просто щойно сказали комплімент по поводу сукні, тому що така в мене, я кажу, просто сьогодні літня сукня. Зараз потім тут побачила чиєсь цуценя на вулиці. Ну і так взагалі. Все, somebody's doggy. Чиясь собака тут просто на тому, прямо на парковці зробила кучку, це не, не прибрали, не знаю. Ну, отаке. Тому ж кажу, звичайно, у цьому місті, це де є люди, так, і важливо, якщо це є велике місто, то від жари відчувається, і де як, такі, як відчувається, що люди інколи мочаться на асфальт, і ви бачили, що одна собака також зробила там цю справу. Але не буду про те. Подивіться, у нас тут є навіть такі ось цікаві будівлі, як от, наприклад, ця тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Bricks Building Hardware. Вона дуже виділяється серед інших будівель, наприклад, банки, це ось такі верхівки, як Wells Fargo, або ця частина, да, тут от офіс ю ен сі, це Healthcare, офіс якоїсь там компанії, це та, що йде як ю ен сі, це взагалі мережа шпиталів, мережа медичних заходів. От. Потім, наприклад, ця частинка, тут в Америці дуже така популярна є назва такий уай ем сі ей. Тобто це система е, закладів, з, е, вони надають спортивні послуги. І тут можна займатися йогою, відвідувати якісь там спортивні секції, а також ще можна і ходити в басейн. Тому якщо ви побачите уай ем сі ей, пам'ятаєте, колись пісня така була уай ем сі ей, так оці мережа так само називається уай ем сі ей. Потім тут, я дивлюся, також розташувалися в нас деякі там банки, First Citizens Bank, так? Потім на цій частинці я хочу попередньо підходу до бан, до, до цього, до будівлі суду, але ось такі ось, хто там вже знає, це ю ес пі ес, це поштові невеличкі автомобілі, за допомогою яких розвозять пошту в Сполучених Штатах Америки. Ну, ви бачите, що зараз на годиннику в нас друга година дня, тобто люди більш вже мали якісь там свої, можливо, ланч, так, і пішли працювати по офісам. Вранці тут досить багатенько машин, тому можна таки потрапити в якусь невеличку, скажімо, як traffic jam, так? Але зараз дуже-дуже спокійно. Ну, такий симпатичний ресторанчик.
Просто теж покажу, що тут є кольорові заклади, наприклад, цей ресторан, він як Мека, і просто прикрашено дуже так, мені сподобалося, як квіточками, начебто, ну вони не живі, це такі. Але ось оце я, помашу вам ручкою, так, в такій сукні гуляю. Так, і потім зараз перейдемо на іншу частину вулиці, де там більш такі як адміністративні частини. Ну, місто Ралі, Ролі, якщо вже дивитися Вікіпедію або якийсь там хтось колись переклав, і так воно потрапило. Але місцеві ті, що носії, не носії мови, завжди кажуть, що, ну, вимовляють як Ралі, але для перекладів використовують Ролі. Ну і з того приводу є дуже багато гумору у місцевих групах, де просто шуткують. Так, зараз я почекаю, щоб перейти на ту частину вулиці. І хотіла вам ще показати здання суду, адміністративного суду. І до чого ця історія взагалі для мене? Суд цього року набув якоїсь такої, можливо, особливого такого змісту, тому що через судову систему мені в цьому році прийшлося пройти досить багато разів. І, знаєте, так, і був суд у Вірджинії, там була адміністративна будівля якомусь старовинному вісімнадцятого річчя, дуже такий виглядав, просто будиночок навіть не схожий на суд. Або може бути така велика-велика, величезна адміністративна будівля, де навіть підходити до того і вже починає якось так, знаєте, хвилювання всередині. Але щоб подолати те хвилювання, от що мені допомогло? Hi, baby! <laughs> Що мені допомогло? Hi, you're three? You're three?
Where are you?
My name's Natalia. What's your name?
Uh, are you?
Liam. Leon. Nice to meet you, Leon. Hi, baby. Hi. <laughs> Bye.
Bye.
Маленькі просто дівчатка чогось мене запитали, не знаю. Ну, коротше, повертаються до суду. Ось просто покажу вам оцей Wake County Courthouse. Ось така величезна адміністративна будівля суду. Але коли я потрапила всередину, там також працюють як звичайні люди. Якщо до цього потрап поставитися, що це просто як, ну, уявіть собі, аеропорт, в якому є система security, де треба перевіз-, перевірити ваші там речі, не заносити з собою там якоїсь водички і потім трошки просто зняти цю напругу. Але в цих судах зазвичай є центри, в яких можуть доп-, отримати допомогу, консультацію не юридичного характеру, а хоча б таку, як адміністративну. Ну і от що я робила, що мені допомогло? Я просто приходила до сталу, до залу суду, проходила якусь там адміністрацію, і це мені допомогло трошечки відчути себе більш певно. Бачите, ось така величезна, величезна, величезна будівля, дуже велика. Ось такий Wake County Courthouse.
Тобто, що я зробила? Для того, щоб собі не переживати хоча б за частину, що, Боже, це зайти до цієї будівлі, я просто прийшла сюди, коли в мене не було засідання, я подивилася, як проходить процедура, що перевіряють, що з собою можна брати, що не можна. І після того якось поїхала на один поверх, подивилася, знайшла кімнату, де мені було призначене слухання. Якось посиділа, відчула нормально, хоча б цей такий психологічний бар'єр я зняла. А потім тут також напроти цієї адміністративної будівлі суду є такі, як Witness News один один A B C. Це наша така новинна станція. І дуже цікаво то, що ви не побачите тут, навіть якщо це одна з таких великих мереж, да, одинадцять B B, A B C, Downtown Raleigh, новинне агентство новин, побачите велику-велику будівлю, тому що справді зараз дуже багато кореспондентів працюють наживо, використовують мобільні телефони, немає вже такої необхідності для того, щоб робити величезну індустрію новин, тому що це все можна зробити набагато простіше такими підручними засобами. Я буду поступово повертатися до свого офісу, але просто хотіла вам показати, де взагалі, як воно виглядає ці судові частини. Ну і дуже подивіться, яка цікава споруда йде, що вона між собою такий, як місточок, одна частинка і друга, воно просто його е, об'єднує. Ну, тако. Людей небагато, але я ж кажу, на цих, на, на залізних цих сидять люди, дивляться трошки, знаєш, може хтось питає, а що вона робить, а чого вона мене знімає чи не знімає, а може просто дивляться, тому що немає іншого нічого робити, крім дивитися. Тому я буду поступово повертатися до свого офісу. Ще тако просто коротенько покажу. Ну ось так, бачите, небагато машин, небагато, от, але вони є. Ну і так теж, якщо побачите, що я якраз в цьому серці міста, і скажімо, що у нас так хмарочосів небагато, але вони є. Якщо ви, наприклад, в Шарлотт приїдете, то в Шарлотті набагато більше йде хмарочосів великих, і це не Нью-Йорк, це просто Ралі. І коли ви під'їжджаєте до нашого містечка, дуже-дуже гарно така відкривається панорама. Той, хто проєктував це місце, мабуть, так і придумали, що при тому, як під'їжджати сюди, ви побачите декілька хмарочосів, зробите таку, як зрозумієте, що ви в'їжджаєте в якесь велике місто, і все. Ну, а так ось по тій частинці у нас Капітолій. От там такий також це називається Капітолій, бо це адміністративна будівля. Ой, мені тут машить, я маю перейти на іншу частинку вулиці. Ну, і в Америці дуже розповсюджені якісь там графіті. Це така простенька графіті, але тут є прям такі графіті, як витвори мистецтва. А я повернула на вулицю Іст Дейвіс, і ця вулиця якраз мене веде до будівлі компанії, в якій я працюю, компанії Red Hat.
Це я просто сьогодні була в офісі, попрацювала, потім пішла через дорогу, купила собі морозива, трошечки поласуватися. І в мене виникла така ідея, що можна зробити стрім. Не знаю, я потім подивлюся, яким чином, як там з якістю, що там зі звуком. Але так розумію, що частково було перебивалося, тому що це, скажімо, ну я не через мікрофон говорю. Можливо, наступного разу, якщо такі формати будуть цікаві, я візьму мікрофон. Ну і так ось я теж повертаючись, звичайно, парковка на вулиці можлива, але частіше всього є такі величезні parking space и, куди ви, як в кіно, заїжджаєте на великоповерхову таку парковку, залишаєте свою автівку і тако. Так, я дивлюся, тут також у нас досить поширені ці всілякі, такі як можна взяти скутер на прокат, та, можна взяти якусь таку, пересуватися по місту. От, а ось і моя компанія Red Hat. Зараз я перейду на ту частинку. Ось ось така вулиця вам, бачите? Ще ось така вуличка. Ну і взагалі компанія Red Hat, я коли її побачила, я подумала, може вони взагалі якась маркетингова компанія чи креативна, тому що цей червоний капелюшок не давав мені спокою. Але ні, просто це федора, це символ свободи, символ якогось такого, знаєте, як духу незалежності. І тому компанія Red Hat, в них оця, ось, бачите, це такий офіс, так, і ось цей капелюшок. І досить часто, кажу, люди просто проходять, можна зробити собі, приміряти його, як він там буде виглядати. Отако, бачите, червоний капелюшок. Отака компанія Red Hat. Добренько, я піду ще трошечки попрацюю. Після того передивлюся це відео, а ви мені, будь ласка, залиште відгуки, чи вам такий формат подобається. Ще було б цікаво почути, і я буду тоді робити такі включення, коли просто так, скажімо, спонтанно щось побачу, щось почую цікавенького і захочу вам розповісти. А поки що, па-па, бувайте, гарного всім настрою, гарного всім дня і мої репортажі лише українською. Бувайте!